А мери, у нас є асоціація мерів.
іти жениться, але з Порошенком однозначно буде у Залужного пакт про ненапад, вони не будуть гнати один на одного. І вони будуть, навіть якщо у Залужного не буде більшості, то з ким він буде потім в майбутньому парламенті блокуватися, це в першу чергу з Порошенком. От, тобто, от такий розклад.
Буде цікаво.
От такий розклад, але знову це поки що дуже сиро, то що ми не знаємо, хто буде насправді висуватися, скільки буде генералів.
А про те, що вже є, давай поговоримо. Ще одну тему дуже хочу, щоб ти прокоментував, бо це вже є. Воно виглядає дещо комічно, але воно справді є. Таки Верховна Рада створила нове міністерство. Ми говорили про те, коли це ще було на стадії ідей.
Мін'єд, да.
І вже навіть <laughs> так, я не чула, до речі, такої версії, вперше від тебе почула. От, Міністерство єдності українців нам, виявляється, треба. Його очолив уже Олексій Чернишов. Він був, нагадаю, міністром розвитку громад і територій. Тепер він міністр, віце-прем'єр-міністр і міністр національної єдності України. Отака от новація. Це щоби що? Як скажеш?
Мало того, Мін'єд зробили на базі Мінреінтеграції. Тобто ми спочатку створили колись Міністерство реінтеграції, казали, ми визволимо наші території, Донбас, Крим, і от у нас буде спеціальне міністерство, яке цим буде займатися.
Це те, що Верещук очолив.
І зараз цинічно це міністерство якби прибирають з політичної карти, і там типа що, товариш Зеленський, все, ми не будемо займатися реінтеграцією, ми не будемо займатися з окупованими територіями. Ай-яй-яй, якось я би хоча б залишив його там в ранзі там міністр, два зама і там три департамента, умовно, там на 50 людей, да? Але щоб воно було, щоб всі бачили, що ми збираємося, що наша політика все-таки реінтегрувати потім колись Крим, Донбас там, і південь Запорізької, Херсонської областей. Але нам ясно дали показати, що тобто це ще раз доводить, що якщо Володимир Олександрович каже, що ми відіб'ємо наші території дипломатичним шляхом, то ви їм кажіть, так а чого ж ви <laughs> міністерство ліквідували? І тепер, значить, ми рухаємося в іншу сторону. Ми єднаємося тепер не з українцями з окупованих територій, а з українцями, які повиїхали в Європу. І я вважаю, що це теж помилка, тому що для здійснення державної політики не обов'язково робити під кожну політику міністерство.